Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Jack of All Trades U A, і сьогодні буде нове відео про монети, оскільки нарешті я отримав своє замовлення з І М Н Б У, яке датоване дев'ятим травня, тож є про що поговорити. Але почну з такого моменту. восьмого травня двадцять третього року президент України підписав указ, згідно з яким дев'яте травня в Україні – це День Європи. Тобто з двадцять третього року Україна на рівні з всіма європейськими країнами відзначає День Європи. Тож саме цій події і були присвячені монети Ен Бе У, які вийшли дев'ятого травня. Давайте розбиратись, що до чого. Так, монети, як завжди, запаковані ось, ось таким чином. Давайте заглянемо в накладну. Так, дев'яте травня дата замовлення, шістнадцяте травня дата здійснення операції. Назва цінностей, назва монети День Європи, номінал п'ять гривень і ціна в інтернет-магазині Ен Бе У складала сто двадцять одну гривню. Давали по одній штуці в руки. Так, ми бачимо, що, е, опрацьовані заявки з різницею в один день. Тут п'ятнадцяте травня, тут, е, шістнадцяте було. Ну і отримав я ці посилки з різницею в два дні. Так, давайте тепер роблю ось так і буду розпаковувати. Е, намотали пакувального матеріалу багато, краще б вони так лелеку в сувенірній упаковці захищали, ніж просто монету в капсулі. Хто дивився моє відео про лелек, ну і хто собі замовляв і отримував, я думаю, ви розумієте, про що я говорю, на що я натякаю. Ну, аж занадто багато тут всього намотано, воно невиправдане, як мені здається. І так, друзі, момент істини, ось ці монети.
Так, ну давайте спочатку подивимось, чи все тут нормально з капсулами, чи немає якихось пошкоджень. Та ну, здається, немає. Все доїхало цілим. Ось тільки тут на цій капсулі є якісь ворсинки, тому буду в кадрі тримати ось цю і на її прикладі давати коментарі. І так, на реверсі цієї монети, на такому дзеркальному о, полі, ми бачимо переплетення е, абревіатур E U, U A, European Union та е, Ukraine, Європейський Союз та Україна. Бачимо напис День Європи, Europe Day, і бачимо е, зірки, як на е, прапорі Європейського Союзу. І, значить, е, з переплетення літер U виростає ось такий е, паросток. Ну, я б сказав, паросток дружби та надії. Я не зачитую вам офіційні коментарі, роз'яснення ен бе у стосовно цієї монети, як трактувати всі ці елементи. Я ділюсь своїми враженнями. Коротше, ось такий паросток нових надій, нового життя, не знаю, нового розвитку виростає з е, співдружності е, України та Європейського Союзу. Е, зірок, до речі, тут у нас дванадцять. Так, це у нас був реверс. Що ми з вами бачимо на аверсі? Також таке дзеркальне а, поле, на якому у нас є стилізований а, тризуб, з правої частини якого є ось такий квітковий орнамент, який, я так розумію, і повинен якби символізувати чи представляти Україну. З лівого боку напівколом у нас є напис «Єдність у різноманітті». Це е, девіз чи слоган Європейського Союзу. Так, ну і внизу у нас є написи «Україна», двадцять двадцять чотири, п'ять гривень, е, значок гривні і е, малий державний герб України. І знову ж таки, якщо подивитись на е, правий бік монети, там, де у нас е, такий рослинно-квітковий орнамент, там ми можемо побачити емблемку е, банкнотно-монетного двору України. Ну і гурт, як завжди, рифлений.
Моє особисте враження. Мені монета подобається, вона доволі е, простенька, але якби всю суть е, свята, всю суть руху України до Європейського Союзу, я думаю, вона передає. Єдиний момент, знову ж таки, хотілося б, щоб ці монети йшли в сувенірному пакуванні, в якихось буклетиках, блістерах, тим більше, що, як завжди, на презентації був показаний варіант, але невідомо, якби в чиї руки він попаде. Мабуть, якихось, можливо, послів, можливо, державних представників, не знаю. Но, якби буклет цінності цій монеті би додаткової придав, я думаю. Але в цілому монета гарна, якби зауважень якихось немає. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю монету, чи вдалося вам дев'ятого числа її замовити, чи ні. Якщо не вдалося, то двадцять третього травня буде новий продаж, так що у кого буде бажання, зможете спробувати собі замовити. Ну що ж, друзі, в принципі, на цьому це все. Коротеньке відео, тому що якби один вид монети по факту. Дякую за перегляд. Не забудьте про вподобайку та підписку на канал. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео. А вони обов'язково будуть.